Добрий день! Сьогодні у порівнянні свічки запалювання за брендами Origi, N G K та Denso. Перші у порівнянні свічки Origi, компанія-пакувальник зареєстрована в Японії, в упаковці свічки китайського бренду Torch, які встановлюються з конвеєру на багато китайців. Свічки відрізняються відмінною якістю і довговічністю. У порівнянні ціна-якість – це просто ідеальний варіант. Далі розглянемо японський бренд N G K. Він має потужності виробництва по всьому світу, наприклад, ця свічка виготовлена саме в Японії. Відомо, що вісімдесят сім відсотків автоконцернів сьогодні використовують продукцію N G K під час складання транспортних засобів. Свічки N G K встановлюють навіть у боліди Формули один. Далі подивимось на свічки Denso. Компанія заснована в Японії та виготовляє свою продукцію в США, Європі, Азії та на Близькому Сході. По бренду Denso є в наявності як газові, так і звичайні свічки. Газові відрізняються індексом Т Т. Це означає, що використовується технологія Twin Tip, яка вперше у світі була запатентована компанією Denso. Усі свічки мають однакове калільне число, яке дорівнює шести за класифікацією N G K. Як бачите, розміри та форма центрального та бокового електрода однакові на всіх свічках, окрім Denso T T. Головна особливість Twin Tip – зменшення центрального електрода до краю та бічний електрод, який має випресування. Без використання дорогоцінних металів такі свічки за своїми характеристиками близькі до іридієвих свічок. Чекаємо вас на нашому сайті MAHINA in U A. Дякую за увагу.